Росія продовжує терор українських міст дронами камікадзе, авіаційними бомбами, крилатими та балістичними ракетами. Внаслідок масованих ударів по цивільній інфраструктурі багатоповерхові будинки буквально складаються за принципом карткового будиночку, а під завалами опиняються люди. Слідкуючи за ходом рятувальних операцій, у багатьох виникає запитання, які шанси на виживання є у тих, хто опинився під кількома тонами бетону. Telegraf UA з'ясовував, скільки часу мають рятувальники, щоб дістатися до постраждалих, і зібрав поради від Д С Н С про те, як діяти, опинившись у такій ситуації. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. За статистикою, після руйнівних землетрусів і бомбардувань до вісімдесяти відсотків живих потерпілих витягали з-під завалів протягом перших сімдесяти двох годин. Втім, відомі випадки, коли людей знаходили живими через шість-сім, а іноді і десять днів після обвалу будівлі. Найважливішим фактором, що впливає на шанси вижити, є наявність повітря. Навіть якщо це обмежений потік кисню, на ньому людина може протриматись декілька діб. Якщо ж повітря немає або стався витік газу, смерть може настати за десять-тридцять хвилин. Люди з важкими пораненнями або кровотечею можуть померти протягом години або декількох. Якщо травми легкі, шанс протриматись довше значно вищий. Також важливу роль відіграє температура повітря і наявність води. Без рідини людина може прожити від трьох до семи діб, але у спеку час скорочується. Прискорити процес пошуків допомагає можливість рухатись. Якщо потерпілі мають можливість подавати звукові або світлові сигнали, шанси на їх виявлення зростають у рази, кажуть рятувальники. Перше, що слід зробити, опинившись під завалами, намагатись заспокоїтись і не панікувати. Далі спробуйте обережно вивільнити руки і ноги. Якщо частину тіла притиснуло уламком і звільнити її неможливо, масажуйте ділянку тіла вище затиснутої. Це потрібно, щоб підтримати циркуляцію крові та врятувати кінцівку. Огляньте тіло на предмет поранень. У шоковому стані ви можете не відчувати біль, але велика кровотеча швидко призведе до втрати свідомості. Якщо у вас є можливість надати собі чи іншим першу домедичну допомогу, зробіть це, адже невідомо, як скоро лікарі зможуть дістатися до вас. Наступним кроком обстежте простір навколо себе на предмет загроз у вигляді вогню, витоку газу чи падаючих уламків. Спробуйте мінімізувати небезпеку для себе, але в жодному разі не намагайтесь самостійно розбирати завали. Це може призвести до ще більшої руйнації конструкції. Далі робіть усе можливе, щоб вас почули або побачили. Кричіть, стукайте, увімкніть музику на телефоні або світіть ліхтарем. Під час рятувальної операції обов'язково буде оголошено хвилину тиші і вас почують. При цьому не використовуйте сірники чи запальнички. У разі витоку газу це може призвести до вибуху. Коли рятувальники дістануться до вас, уважно слухайте їх і чітко слідуйте вказівкам, не проявляючи зайвої ініціативи. Пам'ятайте, деблокування займає деякий час, але фахівці роблять усе можливе, щоб безпечно витягти вас якомога швидше.
Російські окупанти обрали відносно нову тактику обстрілів України, коли обираються один-два населені пункти, по яких завдаються зосереджені масовані удари дронами та балістичними ракетами, пише видання Т С Н U A. Таким чином, Росія масово атакувала в ніч на сімнадцяте червня Київ, Одесу і Запоріжжя, що призвело до великих жертв серед мирного населення. Як обираються цілі для атак, докладніше далі. За словами експертів, тактика російських окупантів здійснювати масовані дронові атаки виявилася не дуже вдалою. Тому ворог вирішив концентрувати свої зусилля для того, щоб атакувати окремі регіони нашої країни і за рахунок щільності та кількості дронів гарантовано продавлювати українську систему П П О. Для цього удари наносять хвилеподібно, спочатку дронами, а потім ракетами. Пробити пролом у нашій П П О вдається за рахунок кількості дронів, ракет, швидкості нанесення ударів і новим типам безпілотників. За даними агентства Reuters, до кінця року Росія може атакувати Україну щонайменше двадцятьма тисячами дронів. На превеликий жаль, така тактика росіян спрацьовує. Внаслідок ворожого удару по Києву та околицях столиці у ніч на сімнадцяте червня ста сімдесятьма п'ятьма дронами, чотирнадцятьма крилатими ракетами та щонайменше двома балістичними вбито чотирнадцять пересічних українців, поранено до п'ятдесяти п'яти. За словами експертів, тактика подібних обстрілів відбувається вже понад місяць, а самі удари стали концентрованішими. Від атак потерпали Київ, Дніпро, Запоріжжя та інші міста. Головна мета, яку переслідує Росія, сформувати суспільну думку так, щоб тил припинив підтримувати армію, а населення почало вимагати від керівництва тих політичних кроків, які вигідні Москві. Тому цей терор цивільного населення застосовуватиметься відтепер постійно, наголошують експерти. На жаль, передбачити напрямок масованих атак неможливо, визнають спеціалісти. Майданчиків, звідки злітають дрони, може бути до шести одночасно. Самих дронів може бути використано до двохсот і більше одиниць. Експерти підкреслюють, що росіяни проводять атаки по тих об'єктах, відносно яких провели розвідку та дорозвідку. На жаль, в Україні є чимало агентів, які працюють в інтересах російської армії. Саме вони намагаються виявити об'єкти для майбутньої атаки ворога. Президент України Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі раніше вже повідомляв, що Росія планує подальші атаки на українську енергетику. За словами експертів, це не менш ефективно, ніж терор цивільного населення. Тому під час кожної ракетної атаки обов'язково наносяться удари по одному-двох енергооб'єктах. Президент Володимир Зеленський оголосив, що Україна готується до масового виробництва балістичних ракет «Сапсан». За даними директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Валентина Бадрака, ракету вже випробували у бойових умовах. У коментарі «Еспресо» експерт зазначив, що вона подолала майже триста кілометрів і знищила російський командний пункт. На думку військових аналітиків, якщо тепер ця зброя дійсно готова до серійного виробництва, вона може стати козирною картою України і суттєво вплинути на хід війни. Докладніше про це в матеріалі Telegraf U A. Підписуйтесь на наш канал.
Оперативно-тактичний ракетний комплекс «Сапсан» з експортною назвою «Грім-два» був розроблений конструкторським бюро «Південне» ще у тринадцятому році. Тепер, за повідомленням президента Володимира Зеленського, в Україні розпочато серійне виробництво вітчизняної балістики. Як розповів військовий аналітик Дмитро Снегирьов, ця ракета може летіти за так званою аеробалістичною траєкторією, роблячи непередбачувані стрибки і ухиляючись від протиракет противника. Це збільшує її шанси подолати П П О ворога. Подібні властивості мають і російські ракети «Іскандер». Реальна дальність українського комплексу може скласти до п'ятисот кілометрів. Варто зазначити, що це співмірно з німецькими «Таурусами» і на двісті кілометрів перевищує далекобійність «Атакамс». Як це вплине на хід війни? Маючи власну балістику, Сили оборони України зможуть дотягнутися до будь-якої цілі на окупованих територіях і в прикордонних районах Росії. Зокрема, у зоні ураження опиняться аеродроми Міллерово та Балтімор, де базується фронтова армійська авіація ворога. Саме вона є передумовою тактичних успіхів росіян у використанні ними кабів та фабів по позиціях Зе Ес У. Також у радіус дії Сапсана потрапляють бази накопичення в Росії та на окупованих територіях, що стане болісним ударом по логістиці. Крім того, в зоні ураження опиниться і окупований Крим. Це кардинально змінить політичний порядок денний щодо диктату Росією своїх ультиматумів. Ба більше, за словами директора з розвитку Defense Express Валерія Рябих, маючи боєзаряд вагою від п'ятисот кілограмів до тонни і дальність хоча б у п'ятсот кілометрів, Сапсан може створити умови для переходу від стратегічної оборони до стратегічної наступальної операції. Ще однією безумовною перевагою власного балістичного озброєння є те, що Україні більше не треба буде запитувати дозволів на ураження законних військових цілей на території Р Ф. Попри те, що зараз обмеження з боку Заходу нібито зняті, все й досі залежить від політичної кон'юнктури. У випадку з українськими засобами ураження такої перестороги не виникатиме в принципі, підкреслює Дмитро Снегирьов. Скільки ракет потрібно Україні? Наріжним каменем цієї зброї, а відтак і її ефективності, що вплине на хід війни, є серійне виробництво. Очевидно, що на початковому етапі кількість ракет буде мінімальною. За словами експертів, випуск десятків ракет може слугувати лише для разових акцій відплати. Щоб мати реальну можливість вогневого контролю над ворожими локаціями, Україні необхідно вийти на виробництво хоча б декількох сотень одиниць. Відтак ситуація на фронті суттєво зміниться тільки після масштабування виробництва, а це точно не в горизонті одного року. Що може протиставити Росія? Тотального прикриття Росії від балістичних ракет засобами П П О, звісно ж, немає. Втім, і перебільшувати проблеми ворога у протиповітряній обороні не варто, вважає військовий експерт Defense Express Іван Киричевський. На озброєнні у ворога є комплекси, які за своїми характеристиками здатні впоратись з балістикою. Наприклад, З Р К С чотириста «Тріумф».
Водночас на практиці вони продемонстрували нездатність захистити навіть себе самих. Підтвердженням цьому стали удари безпілотниками ГУР по місцях базування цих систем в Криму. За словами авіаексперта Валерія Романенка, якщо у України буде балістика на п'ятсот або хоча б пристойні триста кілометрів, можливості С чотириста будуть дуже обмежені. Крім того, вздовж лінії фронту їх багато не встановиш. Таким чином, при грамотній підготовці ударів сили оборони зможуть мінімізувати втрати від збиття наших ракет. Крім того, Україна вже має відпрацьований механізм комбінованих ударів для прориву російської П П О. Аеродинамічні засоби беруть на себе основну увагу П П О, даючи можливість працювати балістиці. Власне, за тим же принципом діють і росіяни. Можна резюмувати, що поява власної балістичної ракети – це не лише прорив у технологіях, це демонстрація спроможності України самостійно формувати свою стратегію стримування. Перші запуски вже довели: українська балістика не експеримент, а реальний інструмент покарання агресора. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.